Да, тут Андрій? Куди їх?
Може, йдіть уже, я
У нас Ляшко.
Проведення з'їзду планувався завчасно, планували розглядати питання участі в місцевих виборах як опозиційна політична сила, але зважаючи на останні події, зокрема репресії, переслідування проти наших народних депутатів, зрозуміло, що порядок денний з'їзду буде значно розширений. Крім того, що ми приймемо рішення про участь в місцевих виборах, ми приймемо резолюцію до українських громадян щодо знищення парламентаризму, який зараз відбувається з волі і руками президента України Петра Порошенка. Ми приймемо рішення про припинення депутатських повноважень народного депутата України Артема Вітка, колишнього члена фракції Радикальної партії, який сьогодні з парламентської трибуни заявив про свій вихід із фракції і про припинення свого членства у нашій політичній силі. І будемо розглядати інший цілий ряд рішень, спрямованих на адекватне реагування на ситуацію. Ми проводимо з'їзд в надзвичайних умовах, коли наша політична сила, яка сьогодні перебуває в опозиції, піддається репресіям, піддається переслідуванням, піддається фальсифікаціям, залякуванням, підкупам народних депутатів. Тобто фактично ми проводимо цей 10-й чи вже 11-й наш з'їзд Радикальної партії, ми проводимо у надзвичайно складних умовах. Але я переконаний, що наша команда, потужна команда, ми вистоїмо, ми здолаємо всі труднощі. Крім того, зважаючи на те, що на третю годину зараз починається судове засідання, заплановано початок судового засідання щодо обрання міри запобіжного заходу народному депутату України Ігорю Мосійчуку, наш з'їзд буде оперативний, нетривалий, і потім ми зі з'їзду всі йдемо до суду. Запрошую на з'їзд.
Пане Олеже, ваш